Всім добрий ранок. Такий сьогодні прекрасний, тихий, зимній і теплий день. Вибрався я на маленьку річку пошукати окунька з ультралайтиком. Сьогодні ловитиму на Crazy Fish Inspire 712, довжина в нього 2,15 і тест від 0,5 до 6 грамів. Старенька моя паличка, вона трошки важча, ніж Optimus, там точну вагу не пам'ятаю, проте достатньо чутлива. І якраз згадаю, як воно було, має швидкий стрій. Доукомплектував спінінг катушечкою Daiwa Ninja 2 5000 і шнурочок тут стоїть з AliExpress, китаєць, маркування в нього 0,4 по японській класифікації. Сьогодні два флюра зі мною. Почну з тоншого до першого зрізу. <laughs> Якщо щучка буде докучати, то доведеться ставити товстенький. Окунь, по моїй практиці, риба не сильно привередлива. Того, думаю, нічого страшненького від товстого флюрику не буде. Зараз зв'яжемо скоренько повідець. На одному кінці робиться самий звичайний вузлик. Саму застібочку прив'язую вузлом клінч. 4 оберта для даної товщини, ну або 4-5, цілком вистачає. Повідець готовий, в'яжу напряму до шнура. 6 і 7 виточок. Сьогоднішня коробочка, як ви бачите, кольори переважно натуральні і кислотний полярик кинув, якщо там у рибки буде дивні настрої з апетитом. І, мабуть, розпочну з такого карамельного кольору. Карамельна така личинка. Це у нас приманка RINGO, от тільки довжину не пам'ятаю. Щось в районі 1,5 дюйма. Щойно до мене усвідомлення прийшло того, що я забувся сьогодні гачки взагалі на цю риболовлю. Ну що ж, в коробочці є. Скільки тут є гачків? 1, 2, 3, 4. <laughs> Будемо користуватись тими, що є, я думаю, вистачить. Головне, щоб щучка западлянку зараз не зробила і не зрізала приманку. Розпочну з одинарника, постараюсь не обірватись в перші ж секунди. Поки воду піднімати не думають. Щось на цьому сезоні мало опадів. Мало опадів, мало води. Ух ти. Удар. Удар мимо. Хто бив? Сподіваюсь, не щука.
Доводиться ризикувати. Одинарний єдиний гачок класти під самий очерет в надії вицепити рибку з укриття. Проте й це поки що безрезультатно. Була одна холоста покльовка. Не знаю, куди ця риба вдарила, що вона не просіклась. Зараз трошки зміщусь так. Ох, тут і каша. Ух ти! Це, мабуть, окунь. Така гарна покльовочка. Не хотілося б вірити, що це щука. Така дивна поведінка. Проте це все-таки щука. А в мене там флюрик. Самі пам'ятаєте, який. Не хотілося б, щоб вона його перекусила. Не знаю, поки де вона клюнула. А вона взяла за краєчок. Того можна трошки активніше її виважувати. Так, давай не балуйся, ми зараз швиденько з тобою розберемось. І попливеш собі. Ти сьогодні нам не сильно цікава. Перший на гачок сьогодні нам попадається така от щучка. Ще й така доволі приємна для ультралайту. Бачу, і корка, самочка. Красива така, плямиста, холодна. Так що хай собі пливе по своїм справам. Не цільова сьогодні риба, але все одно було приємно повиважувати. Такий гарний бій дала, як для зими, враховуючи її активність. Хай собі живе рибка. Тут головне, щоб вони не частили. Бо мій 27-й флюр так точно довго не проживе. До речі, треба прослідкувати, чи не потерла вона його ніде зубами. Та ні, наче нормально все виглядає. От туди, бачите, в таке віконечко з очерету попав. Буквально два підривчики і є рибка. Гадаю, можна фіолетовий тепер спробувати. Карамельку розловили. Щучка показала до неї цікавість. Проте треба зрозуміти, що цікаво сьогодні окуню. І що ти не доїв? Хто це там балується, не пойму.
Так, походу добалувався. Ух ти, що тут бодається? Ти. Баловник. Ти баловник. Попався. За бочок. Підбагрився. Якісь такі невпевнені покльовочки відбуваються. Так, а ну стоять. Ви просто подивіться, чим засікся. Ну це адекватно? Ти чим клюєш оце? Не навчили, чим клювати треба? І перший смугастик з точки є. Такий от красивий зимній окунь. Та ви що? Довго я тебе тут вимучити намагаюся, але таке відчуття в мене, що ти тут не один. Здається, у вас там зграйка сидить. Давай. Бульк. І поплив. Першого окунчика приносить Ringo в 98-му кольорі. Проте якось нечесно він клюнув за бочинку. Сподіваюсь, зараз попадеться якийсь, який вміє клювати. Правильно. Немає більше ніяких контактів, в цьому місці рибка перестала відповідати, тому зараз далі вниз по течії будемо рухатись. Ого, там глибоченько. Да ладно. Це я вже вимотуватися збирався і нариваюсь на покльовку. Прям витягувати хочу і виходить так, що підсікає, вона в цей момент клює. Знову за краєчок. Молодець, що відчепилась. Сама. <laughs> Ох уж ці щуки. Змусять мене сьогодні понервувати. Блін. Бачу, там близько біля тебе. Якщо ти мене так підцепиш і витягнеш з тої коряги оттуда. Чи ми можемо зараз так без двох приманок остатися? <laughs>
Тяни.
Тяну. Дякую. Хух. <laughs>
От як хорошо, як за
Спасли мій один єдиний крючок. Та воно там в корч, мабуть, влетіло. Я перейшов на офсетник. Це, до речі, Саша, в нього також є YouTube канал. Дякую тобі, Саша. Велике, що спас мені один єдиний одинарний гачок.
Його я буду ставити на ямках, а от в таких незнайомих місцях з корчованим дном буду користуватися офсетом. В знак подяки канал Сашка в описі під відео залишу. Кому цікаво буде, прогуляйтесь ще туди. Та як, це ж офсет? Алло. <laughs> Ти чо? Не може бути такого. О, робочий лайфхак. Жало хоч і ховаєш, воно якимось чудним образом злітає. Черговий поворот. Приступимо. Так, хто це? Невже окунь? Невже це? Ех ти, скотина така. Блін. Перетягую приманку через корч і клює. А це от нагле щучйо. Кошмар. Я вже думав, окунь гарний, з таким чітким ударчиком. Бачите? Гарна засічка. Блін, от тьфу-тьфу-тьфу, але сьогодні везе. Щучка, до речі, така невелика, але така якась прям ідеально рівна. Все така аж блищить на сонечку, ніде жодної царапинки. Лише тепер пірсинг в морді. Зараз позбудешся його і підеш, не балуйся, будь ласочка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, натанцювалась? Давай. Ну, досить тобі. Отак обережно гачок дістаю. І ти собі пливеш. Ой, молодець, пішла. Приманку з рота забув достати. <laughs> Ця річка завжди тягне якийсь ресурс із собою. Опа. Я навіть знаю, хто це. З'їв мене. Башкою там трусить. Неясно тільки, як засікся цей хтось.
Не форсуєм тебе. Щось якась ти чересчур активна, як для цієї, як для зими. За краєчок. Красоточка. Нереально. О, відчепилась. Хай біжить. Біжи, малютка, пока-пока. Вони тут, мабуть, уже всього окуня поїли. Насуває потихесеньку хмарки. Нас сьогодні на ранок передавали вітер північно-західний, а ближче до обіду він мав змінитись на південно-східний, так от прямо в іншу сторону. Оце от може негативно сказатися на кльові. Та сама ямка, обкидаю ще під другим кутом. Там сильно легенька покльовочка, але я її почув. Ух! І от хто знає, як вона там засіклась, ви розумієте? От не можу форсувати. Але в цьому і прикол ультралайта. Тільки тут ще не тільки це не ясно, як вона засіклась, тут ще не ясно, як я її братиму. <laughs> Якщо що. Дуже обривистий берег. Так, виходить, одна яма містила в собі три щуки. Ух. Подається головою, бачите, не хоче до мене йти, тому, мабуть, якась гарна. Та, така непогана тітка. Непогана тітка, от тільки... Ого, на ній піявок там клондайк. Зараз зріже, мабуть. Щось вона вже наробила, у неї вже флюр на зубах, мабуть. Ох ти, боже мій. Ти мені приманку тільки не зріж, будь ласочка. Перекрутилась сто раз. Тихенько, давай з тобою домовимося якось. Давай. Давай домовимося. О, вона там за краєчок засіклася, але щука гарна. Я не знаю, як її брати, чесне слово. Ой, що ми будемо з тобою робити? Як тебе брати, не ясно. Тут якесь дерево в крайньому разі є хоч. Ой-ой-ой-ой-ой. Щас як полечу я звідси. Я вже чую, як моя нога спорсає.
Фух. <laughs> Все-таки взяв. Все-таки взяв. Як же це було важко на ультралайт. В той час і страшно, і адреналін, коротше, думаю, ну хоч не зійди, ну хочеш в руках тебе хоч потримати. Це ще, мабуть, самець, бачите, такий довгий. Красива нереальна риба. Зараз піду на точку, де можна її обережно випустити. Досить уже рибу швирять у воду. Так, от тільки спершу зараз вагу дізнаємось. Рибки. 995. Ходьом, пан щук, назад додому, ну це 100%. Самчик, бо навіть уже невелика щучка і та з пуском. Господи, нереальна риба на ультралайт, друзі, ліпіть лайкос за таку щуку. За таку от гарненьку. Давай. Дякую тобі. Дякую тобі велике. Пливи і рости ще більше. Ух, як торпеда помчав. Тепер розберемося, що тут з монтажом сталося. Бачите, приманка вкотре відчепилася. Думаю, ну як це так, застібка закрита. А тут, виявляється, просто від такої ваги розгинається вушко саме у гачка. Зараз його підігнув, і все в приманки буде добре. Приманка 1,5 дюйма. Бачите, їй не треба тут силікон 2,5 дюйма, 3 дюйма. І от таку малесеньку піявочку. І вона вам зловить здорову, навіть трофейну щуку, як для малесенької річки. Красота, словами не передати, місця зачаровують. О, вже хтось почистив. Красота. Ох, як я люблю в такі місця підходити. Ви подивіться, як тут гарно. Гарно, глибоко. А от чи рибно зараз дізнаємось. Походу, це він. Да, є. <laughs> Попався, зараза. Все-таки я знайшов ключик до тебе хоча б тут. На такий от окушаріус. На полярика в натуралочки. Щось так важко. Давай я тебе якось так відчеплю, щоб твій рот не рвати сильно. Оп. Красунчик. Ну красунчик же. Пливи. Ось тут біля мене прям в омуточку сидів. Тут у нас течія виходить, тече прям посередині. Там затишок, тут затишок. Тут так глибоченько ще й. Довго приманочка тонула. Проте все-таки спокусився окунчик. І знайшов я вже другого.
Там, значить, глибоченько. Попід тим берегом приманка не зразу тоне. Опа. Хтось взяв. Покльовочка класна була. А це ще й окунь. Давайте я так форсовано витягну. Хороший окунь. Хороший окунь. Окунь молодець. <laughs> Окунь 5 з плюсом. Отакий от червоний хвостик. Красота. Знову схавав Поляріса. Це вже похоже на якусь системність. Колючка ти. З пір'ям. Давай. Шуруй. Вечоріє потихеньку. Доволі таки непогана риболовля сьогодні складається. Покльовочки заробляються майже на кожній точці, де б я не прийшов. І це не може не радувати. І прямую я сьогодні вже до останньої точки. Сподіваюсь, там також мене чекає щось цікавеньке. Сьогодні так налазився, дивіться, <laughs> ці сапожки. В чому тільки можна. Ну, така ціна покльовок. Міляк, міляк, міляк. З того напрямку попробуємо сюди витягнути. Там теж знаю міляк, посередині має бути нормально, бо там русло типу намиває. Опа, є покльовочка. Сподіваюсь, що це окунь. Окунь чи фігушки? Фігушки. Фігушки на крючку сидить. З легенькою покльовкою. Ти, бешкетниця. Давай, брись. Підходить до завершення ця прогулянка з ультралайтом. Сьогодні вдавалося ловити різну рибку, це не може не радувати. Були як окунчики, так і щучки. Стосовно окуня, зараз він не зграйний, тільки точечно стоїть, на жаль. Але ключики все одно до нього ми знайшли з вами. Мабуть, зараз такі зими, що окунь не до зграйності трошки. Ну а щучка вона є щучка, вона клює. Навіть сьогодні класний кілограмовий бонус вдалося зловити. Ну що ж, друзі, буду завершувати вже це відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково тисніть йому лайк, підписуйтесь на цей канал і не пропустите наступні відео. Всім пока!